І мама мені розказувала, що вони мали в лісі криївку, там були дівчата і хлопці, і ще там з нашої родини були люди. І коли вже їх замельдували...
І та його сестра того Зуба влюбилася в чекіста.
Москаля.
В москаля.
Баба розказувала, що прийшли москалі і кажуть: «Іди, познавай свого сина». Каже, за ноги тягнули, до коня прив'язували і так по-волицьки їх притягали на площу коло церкви.
Каже: «Любочко, бійся Бога. Ми лише з Сибіру, ти хочеш, аби хтось здав нас і ми знов туди?»
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.
Ще вуйко.
Мамин вуйко.
Це ще моєї мами вуйко. То він, як німці прийшли, то він був льотчиком. Але він потім, як вже закінчилася війна, він пішов, поїхав у Естонію.
Тобто він був німецьким льотчиком, хочете сказати?
Так, так. УПА.
Ага, в УПА був мамин брат.
Там на місці, де теперішня Польща, так, він там був в УПА.
Ну, а цей мамин вуйко був льотчиком Люфтваффе, да, німецьким льотчиком, так?
Так, так.
А як його було звати?
Ну, він так був, він називався Федір Скубіш, але там по-естонськи його звали Фелікс. Фелікс Скубіш. Він поїхав, там женився на естонці, на жінці, і так, що він там жив до смерті.
Бачите, пані, ваш родовід можна прям досліджувати. У вас дуже цікава історія.
Він сюди приїжджав сюди в відпуск уже після того пару там років, може, 10, після війни 20, що він вже не боявся їхати.
Ну, мамо, я тебе переб'ю, а як діда брат, чи хто виїхав в Америку, так? Що навіть тітка з Італії, казав, вона зараз в Італії, мама сестра, що Джордж Клуней, може бути родина Круней.
Круней, Джордж Клуні? Ох,
ну, так як це взагалі. Дослівно, і так як дослівно читати, то Клуні, то читається Клуней.
Клуней.
Якщо читатися так, якщо так. Та то такі в нас
версії. Вона казала за діда, десь, що він в Німеччині був.
А, тато мій був у Німеччині. Його забрали у 18 років, коли німці забирали у Німеччину на роботу наших людей звідти ще звідти, з Городного, ще з теперішньої Польщі. Він був 2 роки в Німеччині на роботі. Казав, що його там просили французькі хлопці, італійські, щоб він туди з ними вже після як їх звільнили, радянська армія, щоб він їхав туди до них на роботу, до них туди. А він сказав, що я не хочу, і їду додому. То він каже, що вони 2 роки йшли з Німеччини в Франкфурт на Майні він був. То йшли до Тули пішки 2 роки. Йшли з такими переривами, йшли сюди додому. Але пішли в Тулу, в Тулі він робив на Як то? В шахті, а потім звідти вже приїхав сюди, додому туди.
Скажіть нам ще про брата вашої мами, який був в УПА. Що ви про нього пам'ятаєте?
Ну, і мама мені розказувала, що вони мали в лісі криївку, там були дівчата і хлопці, і ще там з нашої родини були люди. І коли вже їх замельдували, що там...
А де криївка була, скажіть?
Десь в лісі, там,
де, в якому поселенні?
Лип'я.
Ага, тобто там зараз на теренах сучасної Польщі.
Так, так. І коли їх вже то дідо взяв коня і поїхав по нього з другим конем, і хотів, щоб він, бо то там їх розмежувала від Польщі, тої Польщі старої ще, річка Сян. І він хотів його, щоб він поїхав геть туди за Сян, пересік границю і все. Але вуйко вернувся, каже: «Ні, там всі мої хлопці, всі ці друзі, я вертаюся». І їх за 2 дні побили там в тій криївці. І вивезли їх. Прийшла, каже, баба розказувала, що прийшли москалі і кажуть: «Іди, познавай свого сина». Каже, за ноги тягнули, до коня прив'язували і так по-вулицьки їх притягали на площу коло церкви в тому селі. І так їх туди притягнули, і там вже... А люди боялися признаватися, що то мій син, а то мій чоловік, а то мій брат. Та й все, та й так, що їх там побили, а бабину родину всю, діда, бабу, її синів всіх, що там залишилися.
Уштанів, так?
Уштанів всіх відправили в Сибір.
Всіх на Сибір після того. Уштан прізвище, так?
Так. Що вуйко той Скубіш, Фелікс був цим льотчиком.
Льотчиком німецьким.
А він усе тут...
Це він знає цю історію.
Він тут все знає. Як не в Сибірі були, бо він народився в Сибірі в 56-му році.
Був в Сибіру, ви чули, такого Манівський Зуб був?
Як?
Зуб.
Кличка його.
Кличка була Зуб.
Це в УПА він був?
Партизан.
А, партизан.
Партизан, бандеровець.
Бандеровець Зуб кличка, так?
Зуб, так, кличка вона, а писалася Вінтоняк.
Вінтоняк.
Так.
Манівський.
А як звати було його?
А я вам не скажу.
Манявський, ви кажете.
А Манявський це Роман, як я навіть не знаю, Роман, дядя Роман, він помер.
То ви знаєте щось про цього Зуба, так?
Та я знаю слів його, як його, сусіда.
А ну розкажіть, що ви про нього знаєте?
То його вуйко був Зуб.
То що він розказував вам про Зуба?
Та що, за нього, за цього Зуба Манівського, що керував хлопцями, всіх в Сибір були виселили. А й здала його рідна сестра. Він все казав, Роман розказував, дядя Роман розказував, що він як приходив до хати, мав той ручний кулемет, такий хлопака був, що, але він сідав постійно межі стіни, так що москалі його не могли причитувати. І та його сестра того Зуба влюбилася в чекіста, В москаля.
москаля.
І москаль сказав підсипати йому трила, отрути.
І так його могили ніхто не знайшов, він як вийшов.
Спочатку мені нагадалась одна пісня і вірш Шевченка, це «Від Сяну до Дону» колись була Україна, а зараз ні Сяну, ні Дону немає в Україні.
А, то в них так до Сяну йшло. А то моя мама теж була у зв'язку у Бандерах.
Ваша мама теж була зв'язковою в Бандерах, так? А як її було звати?
Анна Романівна Гуш, так моє прізвище.
Гуш?
Гуш, так. Так. Гуш. Три букви.
А, Гуш. Анна Романівна Гуш.
Так. Її теж були в Сибір виселили, а тут такий був Твердохліб, жив на промислі.
Теж з Маневі?
Ні, він з Бабчого.
Бабчого.
З Бабчого. Він був, ну, осередок мав свій.
Тобто він був сотником Чи зв'язківцем?
УПА? Так, у них сотником. Він теж... Так.
Зв'язковим.
І він маму виселив, де, ну, коротше, маму хотіли в Сибір забрати, а він її ховав по селах, і так, що вона не виїхала в Сибір. А він був у Сибіру Твердохліб. А тут багато я. Та де Зуб того? Казав, що такий хлоп був. Та той це дядя Роман, він то як десь 2 метри росту мав. Ну, да, а Зуб той казали, що такий, що він ходив, двері, плечі виходили. Казав він так, Що такий хлописько був,
плечі.
що він так сідав у хаті, ну, знаєте, які малі вікна були в хатах.
Межи стіни сідав.
Межи стіни, щоб ніхто його не міг, ну, Вбити, бо там вікно, там вікно, він межи стінами сідав, щоб не було видно, що він сидить.
вбити не мог. Ну, сестра його, а потім сестра жила вся у Калуші.
Ця, що зрадила його, так?
Так.
І нічого їй не зробили, так як і Дуб колись.
А що
зрадник теж прожив.
А тут москалі що зробили? Тьоща, не дай Бог, тьоща знала такі пісні, ці їхні. І все, мама Люба казала, донька: «Мамо, ну, розкажи про бандерів, що». Каже: «Любочко, бійся Бога. Ми лише з Сибіру, ти хочеш, аби хтось здав нас і ми знов туди? Та що ви?»
Бабу, ну, мамину маму спаралізувало. Вона лише говорила слово ту-ту-ту. Все. А як мама щось починала колядувати або співати якусь пісню лемківську, і вона починала співати так, як ми говоримо. Лише перестинаєш, вона каже ту-ту-ту-ту-ту, і все.
Голою одна стіна. А кажуть, що саме тут НКВДисти мордували людей, мордували простих хлопців, які боролися за вільну Україну, за те, щоб ми з вами аж через чотири покоління люди змогли жити в вільній країні. Саме тут був штаб, був центр НКВД. Я думаю, не просто так, з усіх тих занепавших хатинок саме ця вже повністю розбита і скоро її не буде.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.